Авторка цього тексту Анна Саган живе у Польщі, зараз працює там, і от її історія. Ходили з Дар'єю в Бедронку. Акція була на полуницю, банани, лимони та ківі. Ківі ми не любимо, але по акції най буде. Нудили про те, як у Дар'ї впала робоча мотивація, яка тут несмачна їжа, як ми обидві втомилися. Сиділи на лавці біля будинку і фантазували, як ми могли би зранку цю лавочку окупувати і почати голосно лялякати, як нам надокучило усе в Польщі. Йшли повз чоловік та жінка, старші за мене, з велосипедами. Жінка щось сказала чоловіку, я почула і спитала їх українською, звідки вони. Вони з Олешок. Їх клан – 6 людей. Донька 24 лютого повинна була вертатися в Україну. Тут у неї маленький син. Їй 61, йому зараз 65. Вона Наталя, він Іван. 5 місяців жили під Львовом у селі у великому будинку, 8 сімей. У них ще 2 сини. Старшого катували, катували брата чоловіка, потім їх ледве врятували. Мати чоловіка це не витримала, померла. Були в них великі теплиці – перець, огірки, дині, помідори. Їх будинок не затопило. В родичів затопило все – і величезні теплиці, і буси, і легкові автомобілі. Будинок, в якому повністю зробили ремонт, тріснув навпіл. Вони самі вклали небагато в теплиці – новий забор, будинок, всього 500 000 гривень. Торгували в Одесі на північному ринку, це по Миколаївській трасі. Одесу добре знають, оперували там сина в інституті Філатова. Коли поїхали, вони сказали сусідам, щоби брали з теплиць все, що є, і картоплю. Картоплі багато, на 5 років їм би вистачило, як не продавати. Зараз все висохло, ну і в цьому році нічого не саджали, звісно. Як приїхали до Кракова, у чоловіка стався інфаркт. Добре, що були тут, бо там в селі його би не врятували. Одразу на стіл і, як я зрозуміла, стентування. Спочатку жили по програмі 40+, це 40 злотих на день оплачує польська держава тим, хто поселив у себе українських біженців. Одноразову допомогу 300 злотих отримали, поміч від ООН 500 злотих на місяць тричі, першу вже отримали. Ходимо за гуманітарною допомогою, іноді це крупи, макарони, якесь повидло. Ми не звикли це їсти, але іноді беремо. Ми ж не можемо роздягати дітей, їм самим важко. Вона намагалася працювати, мити будинки. Зламалася тоді, як треба було чистити сміттєпровід. Ледве віддихалася, трохи не ригала. Зранку прийшла до контори, віддала ключі, сказала «не можу». Я була директором будинку культури, каже, я хочу працювати, але ось так просто не можу.
Донька працює в Жабці, дуже схудла, там важка праця. Прийомка товару важка, ящики тягати. Чоловік пару разів ходив їй помагати, але вона не хоче, бо у нього був інфаркт. Він працював будівельником 5 днів у Кракові, а потім інфаркт. Він такий, шуткує і тримає все у собі. Зараз на місяць йому потрібно 300 злотих на всі його місячні ліки, 10 таблеток на день. Здається, на це можна оформити якусь допомогу. Тут, кажуть, живемо без цілі, без радості. У мене був день народження, коли була катастрофа на ГЕС. Мене вітали в повідомленнях, але яке це свято? У мене тремтіли руки і калатало серце. Я живу на гідазепамі. Шуткують, посміхаються легкі та сильні люди, що переживають просто зараз катастрофу свого життя. Кажуть, ми ходимо до парку, гуляємо кожного дня. Сенсу особливого вже не маємо. Онук радує, я вчу його, він найкращий у школі. Обійняла її. Плакали всі, крім Івана. Бо це жіноче. Попрощалися, взяли свої торби і йшли додому. Додому. Дар'я каже, мама, я відчуваю, що я просто здуріла. У мене є робота, гроші, у мене всі живі. І я кажу, теж ніби здуріла. У мене всі теж живі, я беру уроки флейти. І нам, сука, їжа несмачна. Добре, кажу, що ми їх зустріли.